Radio U A Chicago.
Найманці П В К «Вагнер» продовжують приїжджати до сусідньої Білорусі, однак зараз для України загрози немає. Їхня кількість не несе зараз загрози Україні. Ми добре розуміємо, що вони можуть бути залучені до навчання підрозділів армії Білорусі. Тож надалі можуть бути залучені до навчання і підготовки російських підрозділів, які проходять підготовку на території Білорусі. І про це розповів речник Держприкордонслужби Андрій Демченко в етері телемарафону.
Дійсно, кадри спільних тренувань вагнерівців та білоруських так званих військових про це публікує Міноборони Білорусі, і зазначається, що навчання відбувається на полігоні Брестський. Власне, до слова, полігон розташований майже за сорок кілометрів від кордону України та близько тридцяти кілометрів від кордону з Польщею, яка активно, яка активно готується до того, що може бути загроза зі сторони Білорусі.
Також уряд Великої Британії наклав санкції на осіб, пов'язаних із П В К «Вагнер».
Ну і е, Джордж Клуні закликав ліквідувати П В К «Вагнер». Власне, він повідомив, що вірус – це вірус, який треба знищити. Голлівудський актор є співзасновником фонду, що бореться зі спонсорами збройних конфліктів в Африці. І у своїй статті для журналу The Economist е, Клуні зазначив, що П В К було однією з найуспішніших зовнішньополітичних ініціатив Росії, яка за допомогою насильницьких методів впливала на менш розвинені країни, і, зокрема, в Центральноафриканській Республіці. Власне, там вагнерівці захопили владу, уклавши угоду з місцевим керівництвом, і вони пообіцяли їй безпеку в обмін на дозвіл видобутку корисних копалин. Крім того, терористи навчали катувати людей, щоб не залишали слідів, і прибирали свідків, у тому числі жінок та дітей.
Працівники ресторану у Будві, що у Чорногорії, б'ють стільцями росіян та виганяють їх із закладу. Так зазначається, що четверо п'яних росіян виїхали на набережну, ледь не збивши мотоцикліста. Вони знесли туристичне агентство і побили офіціанта одного з кафе. Після того, як культурні туристи вступили в суперечку з власником закладу, його колеги не витримали та почали виганяти росіян.
Бачимо, скільки росіяни вже всім остогидли, що їх виганяють, де б вони не були, чи в Чорногорії, чи навіть, думаю, скоро на станції Вернадського їх будуть всюди виганяти і викидати як непотрібний мотлох. І ми того їм щиро бажаємо.
Radio U A Chicago.